Кам'янець-Подільський замок – одна з найвеличніших архітектурних пам'яток України. Фортеця, яка пережила століття боротьби, змін володарів та розбудов, сьогодні постає перед нами як жива книга історії. Археологічні дослідження свідчать про те, що перші фортифікації на цьому місці з'явилися ще наприкінці XII – на початку XIII століття. Це були часи, коли наші предки закладали основу для захисту від зовнішніх ворогів. Під час правління короля Данила Галицького 1211-1264 на замковій горі виростають кам'яні башти та дерев'яні стіни. Король Данило був не лише великим воїном, але й мудрим державотворцем, який прагнув укріпити свої землі. Перша письмова згадка про замок датована 1374 роком, коли литовські князі Олександр і Юрій Коріатовичі надали Кам'янцю право на самоврядування. Це був період активного розвитку як міста, так і його оборонних споруд. У башті Нова Західна знаходиться експозиція «Замкова артилерія 15-18 століття». До вашої уваги гармати і ручна стрілецька зброя, кулеврина, гаківниця, тарасниця, два фальконети, кам'яні та залізні ядра. Кам'янець-Подільський – одне з трьох міст України XVIII століття разом з Кременцем та Львовом, яке мало власного ката. Як виглядав останній кам'янецький кат? Які тортури та страти практикувались на Поділлі? Відповіді на ці та багато інших запитань ви можете знайти у експозиції «Катівня».